Олено, вітаю вас в студії Радіо Opole. Традиційно говоримо про історії українських мігрантів в Польщі. Розкажіть про себе, звідки ви приїхали, які були там умови в Україні, що потрібно було виїжджати.
Добрий день, дякую за запрошення. Мені дуже приємно, що така зацікавленість моєю персоною. Та це була така дуже довга історія. Виїхали ми у, не зразу після початку війни, бо не могли повірити в цю подію, і потрібно було зібратися із мислями, і з тим, що робити, построїти план якийсь. Та через місяць тільки виїхали. І зі мною була моя сестра рідна і троє дітей. Поїхали спочатку у Болгарію, куди друзі нас пригласили. Потім поїхали до родичів у Германію, побули там сім місяців та зрозуміли, що німецький язик дуже важкий для навчання. Моїм дітям чотирнадцять років сину та шістнадцять років доньки. І е, вирішили зостановитися у Польщі, так як язик трошки зрозумілий. Хоча, коли почали його вивчати, <laughs> нелегкий язик. Поки що дітям кажу, щоб вони не розслаблялися, де б ми не були, ми потрібні робити те, що робили в Україні, навчатися, та життя продовжується, і ми з ними рядом, і підтримуємо із моїм чоловіком наших дітей.
Як вас зустріла Польща, от коли ви приїхали, і чому ви обрали саме Opole?
В Ополі живуть наші друзі, і вони приїхали раніше набагато, ще за рік до війни. І ми розуміли, що є підтримка, і хоч хтось, хто може, зможе нам допомогти зорієнтуватися в цьому місті, тому приїхали сюди.
Як зустріла Польща, та як і інші страни. Люди навколо, вони завжди, завжди однакові, як на мене. Все залежить від того, як ти поводишся по відношенню до людей. Якщо ти з повагою і з якоюсь просьбою, то тобі відклик-, відкликаються. Та в цілому Європа, вона так, всі люди, вони готові допомогти завжди. Де б ми не були, ми були на зборах чи на яких змаганнях, я спортивний психолог, то е, прийшлося побувати у різних странах. І е, скільки б не було яких, якихось проблем, люди завжди відкриті і йдуть на зустріч з допомогою.
От вже трошки почали про вашу професію. Розкажіть, ким ви працювали в Україні і чи вдалося цю діяльність продовжити тут? І я бачу, що ви прийшли з чимось таким цікавим. Що то є?
Так, то мої інструменти, з якими я працюю із дітками. Діти різні, із шести років, і старші, і підлітки у спорті. Бувають дуже різні ситуації, там потрібно щось, щоб можна було розмовляти, якось вивести дитину на діалог. Бо дуже сковані, не знають, що сказати, не вміють аргументувати свою думку. І потрібно через казки, через якісь проєктивні методики, через малюнки з ними спілкуватися.
Як це працює? Чи це тільки з дітьми, чи це і для дорослих також якісь є методики? Як це через малюнок, що відбувається?
Дуже ефективно, на мій погляд, тому що е, дуже важко кожному сказати про себе напряму, чесно сказати, що я е, не розумію, не прав, зробив помилку, е, та хочеться звернути на когось. Е, особливо це касається дітей. Е, вони легше сприймають, коли вони е, розглядають якусь ситуацію на, на казках. Якийсь герой попав у якусь ситуацію і з ним щось трапилось, та що він, що він буде робити. І ми з ним розбираємо, які ж варіанти може прийняти герой. І в залежності від того, як дитина відгукується, може збігати від ситуації, а може навпаки йти вперед, Не бачу преград. Це залежить від характеру дитини. Дорослі також, у мене є інша ігра для дорослих, там маркетингова більше гра. Ми розглядаємо цілі, встановлюємо плани на життя. Це трошки інше. Ну, теж вважається проєктивна методика.
Ви працюєте, ну, якщо говорити про дітей, то це там мотивація до спорту, можливо, до навчання, так, до якоїсь діяльності, ну, з парами також, там, з дорослими, зрозуміло. Багато біженців приїхало, які також мають свої якісь проблеми нерозв'язані, психологічні. Чи таку допомогу надаєте?
Так, безумовно. Я сама з цим стикнулася, і потрібно було пройти такі кроки, як зовсім нова країна, і що я буду тут робити, куди мені йти, куди можна, куди не можна. І дякуючи тим людям, які були зі мною поряд, я могла питати, дуже багато було запитань, і заспокоювала те, що я розуміла, що я буду робити. От у мене є проблема, не знаю, куди йти і що робити. У нас є такі чати. І дякуючи цим чатам, це дуже велика психологічна допомога насправді нашим матусям, яких мають маленьких дітей, у яких дуже повишена тривожність, бо мале дитя, воно, воно щось потребує, воно тривожиться, а мені що з цим робити, якщо мені потрібно що зробити, де жити, безпеку забезпечити, їжу, та ще заробити, та ще щось зробити з дитиною, щоб вона мала гарний гумор.
Ну, заробити там. Чи вдається в Польщі працювати саме як психолог, ну, хоча б серед цього українського суспільства?
Так, вдається. До мене приходять різні люди, підлітки, бувають такі сімейні пари, коли потрібно із сім'єю розглядати ситуацію, яка створилася вдома. Які ще онлайн, дуже багато онлайн, тому що зосталися спортсмени ще з України і продовжують зі мною працювати. Діти ростуть, і проблеми ростуть теж. <laughs> Діти дорослішають і змінюються їх цінності, їх погляд і розуміння, що робити мені в цьому всесвіту.
Скажіть, чи є у вас якась статистика, скільки чемпіонів ви <laughs> виховали, ну, зі своєї сторони?
Ну, ті, що близькі останні, це три. Може, було більше. Я вже збилася зі счету, <laughs> якщо чесно. Так, останні три такі чемпіони. Це в теквондо, скалолазання, плавання. А, і художня гімнастика чотири.
Супер. Ну і на завершення нашої розмови, які у вас плани на майбутнє? Тут залишитися чи повернутися, продовжити там в Україні вже, може, з якимись новими там європейськими знаннями, так, працювати?
Ми ще не знаємо, та я все одно своїх дітей налаштовую на те, щоб вони продовжували вчитися навіть і тут, у Польщі, вони ходять до школи. На жаль, спорт прийшлося зупинити, вони були чемпіони України по теквондо. Надалі подивимося. Тут теквондо змінилося на плавання, так як потрібно тілу підтримувати нагрузки, це дуже важливо. Дуже погано, коли дитина тіряє можливість далі займатися, це дуже пагубно впливає на її здоров'я. Тому я рекомендую всім, хто різко прекратив спорт, все одно знаходити, знаходити якісь секції і продовжувати ці нагрузки, бо це дуже їм потрібно, їх розвитку.
Дякую дуже за розмову і бажаю також, ну, тут знайти себе, знайти своїх людей, наступних чемпіонів, дітей. Ви робите дуже важливу справу.
Дякую вам.